Нещодавно учні Мукачівської школи №1 та номер 20 мали можливість побувати на пізнавальній екскурсії на телеканалі «Перший кабельний», радіо «Захід ФМ Плюс» та в інтернет-провайдера ДВС. Першим пунктом подорожі став телеканал. Особливе враження створила можливість стати ведучим на хвилину. Учні спробували себе в ролі тих, хто щодня з екранів інформує закарпатців про найважливіше.
Добрий день, мене звати Вася, я учник найкращої школи №1. Вона знаходиться у Мукачеві. Мою вчительку звати Лілія Степанівна. Всім бажаю гарних канікул та всього найкращого і бажаю миру.
Далі завітали до радіо «Захід ФМ Плюс», де познайомились з атмосферою справжнього радіоефіру. Вони дізналися, як формується ефір, як працює радіоведуча.
Сьогодні ми проводимо час з неймовірними українцями, які тішать нас, які дивують нас і які тримають в руках, в кулаку майбутнє України. Привіт, як тебе звати?
Назар.
Дуже приємно, Назарчик. Як твої справи?
Нормально.
Назар, яка в тебе мрія?
Стати воєнним.
Військовим?
Да.
Молодець, умнічка. Хто тебе зараз слухати може?
Тато і мама.
Давай побажаємо всім українцям чого? Щастя.
Здоров'я.
І?
Щоб збувались мрії.
Крайнім, але не менш важливим пунктом стала компанія ДВС, яка є одним з головних провайдерів інтернету в Мукачеві. Тут учні дізналися про те, як працює інтернет, як прокладаються мережі, як налаштовується обладнання. Екскурсія показала, як за звичайним Wi-Fi вдома стоїть складна і цікава робота технічних фахівців, інженерів та IT-спеціалістів.
Є у вас вдома такі пристрої, бачили? Так. От, за допомогою цих пристроїв у вас вдома працює інтернет. Для того, щоб у вас вдома інтернет працював на цих пристроях, треба сигнал вам доставити додому. Для того, щоб його доставити додому, використовується спеціальний кабель, який називається оптичний кабель. А як інтернет попадає до вашого приміщення? Він попадає до вас з допомогою нас. Є великі компанії, які називаються провайдери, і провайдери підключають таких діток, як ви, до мережі інтернету, об'єднують їх разом. А до цих діток і до нас інтернет потрапляє через моря і океани. Тобто ви можете отримати інформацію, дивитися мультики, але інформація, яку ви отримуєте, може знаходитися, наприклад, десь в Америці і під океаном йдуть спеціальні великі кабеля, в яких інтернет передається до нас.
Ця подорож стала справжнім відкриттям для багатьох учнів. Вони не тільки побачили, як працюють медіа та інтернет-компанії зсередини, а й замислилися над своїм майбутнім. Можливо, хтось з них колись повернеться туди вже як журналіст, звукорежисер або інженер.